Ми любимо свою Україну і мову її солов'їну, тендітну водночас і сильну, красиву нашу батьківщину. Нехай закарбується кожен, нахабним бути негоже. Немає гірше загибель ні в чому невинних людей. Молимось за наших героїв, дай Боже їм сили в бою. Вони захищають наш спокій, країну, вітчизну, твою і мою.
Буде рідна Україна піснею радіти, доки в нас цвіте калина, й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, і солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
А перемога прийде неодмінно, країна наша як ніколи розцвіте. Не дасть Бог знищити нікому Україну, бо кожен клаптичок землі в ній – то святе.
Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, все буде Україна.
Що на небі тільки хмари, хмари грозовії, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, і солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, Не розділять Україну вороги ніколи.